Привіт-привіт, малята! Ми знаємо, що всі діти полюбляють гратися іграшками. Хлопчики, наприклад, більш граються машинками та м'ячиками, а дівчата – ляльками. А ось Данилко з Катрусею полюбляють гратися з конструктором та пірамідками. Пригадаємо пірамідку. Вона складається з різної кількості різнокольорових кілець, які мають круглу форму та різні за розмірами. Спробуємо з вами пірамідку зібрати. Та хочу вам дещо нагадати, що треба в пірамідках знати, як колечка нанизати. З більшого розпочинай, до найменшого збирай. Дітки, відпочинемо, пальчикову вправу виконаємо. Сім'я. Це татусь, а це матуся, це дідусь, а це бабуся. Це найменший пальчик я. Ось така моя сім'я. Добре, дітки, а тепер пірамідку з вами позбираємо, кольори пригадаємо. На аркуші паперу в мене зображена пірамідка, яка складається з чотирьох кілець та верхівки. Відповідно за кольором та розміром я підготувала деталі овальної форми, за допомогою яких ми будемо з вами виконувати накладну аплікацію. Нагадую, що збирати пірамідку ми починаємо з найбільшого кільця до найменшого. Та закінчимо нашу пірамідку верхівкою червоного кольору. На зображеній пірамідці ми бачимо, що найбільше кільце у нас починається з фіолетового кольору. Але якщо у вас немає зразка пірамідки, а треба з'ясувати, який найбільший у нас з вами розмір деталі, ми можемо його виконати накладним способом та порівняти їх між собою. Складаємо нашу пірамідку, і перше найбільше кільце буде фіолетового кольору. Наступне менше кільце за розміром блакитного кольору. Візьмемо деталі, які залишились, та порівняємо їх за величинами. Зелений, жовтий та червоний. Найменший червоний, тим паче він у нас верхівка. Ми його відкладаємо. Більшим було зелене кільце, тому ми кладемо його після блакитного кольору. Найменше кільце у пірамідці в нас жовтого кольору. Та закінчується наша пірамідка верхівкою червоного кольору. Наша пірамідка, яку ми склали за допомогою овальних фігур, схожа на ту, яка зображена поруч, та збудована від найбільшого до найменшого кільця. Дітки, назвемо з вами кольори, з яких ми сьогодні викладали пірамідку. Це фіолетовий, це блакитний, зелений, жовтий, а це Червоний. Молодці, малята! Тепер навіть за допомогою паперу ви можете дома самостійно складати пірамідку. Після ігор ми збираємо іграшки та йдемо відпочивати. До нових зустрічей, малята!